Ми вже підписалися проти весь дом. Нам нравится парк.
Ну, сказали, що музей. Так за счет таких дерев, за счет воздуха, нашо, нашо именно там? Там сквер. Все. Що там будувати?
Для мешканців Вишневого стало несподіванкою рішення влади побудувати тут музейний комплекс. Все почалося з того, що почали вирубувати дерева. Мешканці зібрали підписи проти будь-якої забудови на цій єдиній земельній зеленій ділянці у Вишневому. У нас багато є проблем. Це недобудова першої школи, садочки. І коли а, влада е, виділяє тридцять вісім мільйонів для побудови музею, це визиває негатив у населення.
Є генеральний план забудови Вишневого, там ніякої будови, забудови нема, в тому числі і музею. Це перше. Але якщо виходити з того, що порушимо генеральний план, то тоді було б ради чого. Бо такий музей там зовсім не потрібний. Там потрібен майданчик для того, щоб люди могли відпочивати спокійно. Це Вишневе місто дуже цікаве, але ж воно молоде. І ще історії в нього небагато.
Я не проти музею, хай буде.
Хай буде?
Звісно. Тут у нас ні, немає навіть куди, щоб дітей повезти, хоч щоб десь відпочили чи ще.
Я думаю, що не хлібом єдиним сит чоловік. Правильно? Якщо так вирішили і вважають за доцільне, то можливо і так.
Ну, хай буде парк лучше. І що то хто буде ходити в той музей?
Перший раз депутати на сесії не проголосували це питання, але під тиском мера вони змушені були проголосувати. Така позиція депутатів мені не зрозуміла.
Переголосовуємо. Я можу вам сказати відповідно, що я не підпишу. Добре? Все для вас буде. Та, звісно, не значить, тим паче перед вами, а що? Ну так а що, не треба кричати. Добре, став, давай.
Це приймальня міського голови?
Так, звичайно.
І хотів би отримати коментар міського голови або когось із його заступників.
Залиште свій номер телефону, координати, я повідомлю керівництву і вам перетелефоную.
Це протягом сьогоднішнього дня?
Ну, звичайно.
Мер пообіцяв ветувати дане рішення.
Побачимо, як він виконає свою обіцянку.
Очень плохо.
Чому?
У нас там бабушка живет, и она любит смотреть на парк <laughs> и дышать природой.
Я взагалі не проти, я не против музея, как, как явления, как вообще, что он бу- будет в Вишневом, что он должен быть на самом деле. Я думаю, в Вишневом э, куча мест, э, есть несколько мест, в котором можно сделать музей, не, в- не вваливая тридцать восемь миллионов гривен в, в музей.
Хочеться, щоб тут земельна ділянка залишилася така, як вона є, де люди можуть відпочивати душою і серцем. Вони за зелені насадження, за зелені легені міста Вишневе.